Вітаю вас, шановні телеглядачі, і з приємністю запрошую до перегляду чергового інформаційного випуску районного телебачення. Як ми вже розповідали, у Бродах відзначено День Гідності і Свободи. Заходи відбулись 20 листопада. У церкві Чесного Животворящого Хреста відправлено панахиду за полеглими українськими героями. Відтак пішою ходою колона вирушила до пам'ятника Небесній Сотні для покладання квітів, а опісля до районного народного дому, де відбулись усі урочистості. Більше у першому відеосюжеті без коментарів.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Ще молимось за упокій душу усопших рабів Божих, героїв Небесної Сотні і всіх воїнів, які віддали своє життя на сході України, захищаючи нашу державу, і щоб проститися їм всякому прорішенню вольному і невольному. Що Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Вірю у тебе, моя Україно, вірю в твою неосяжну красу. Знаю, усі перешкоди віднині ти подолаєш, як останню сльозу. Хай розквітають у серці країни добрі думки і слова, й почуття. Хай українці будують єдину миру країну, світла і життя.
Густо на хаті гніздо з пташенятком день і вночі береже. Ну, а в тій хаті маленьке дитятко щастя так жде. Люди в Донецьку, Одесі, у Львові, вірте собі і мені. Спокій в країні, щастя в родині, мир на землі.
Цілодобово без заміни йдуть українці пліч опліч. Крокують діти України не один день, не одну ніч. Мов океан бурлять майдани, немов дев'ятий грізний вал. Ідуть студенти, ветерани, і гімн звучить, немов хорал. Піднялись в боротьбі за волю, пішли у вир без вороття. За гідний поступ, кращу волю, за європейський стиль життя. Їх чорна п'ятниця давила, суботній ранок кров з них пив. Свята обитель прихистила, під захист взяв лиш монастир.
Гілля калини похилилося. Мама, кому ж ми молилися?
Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя біда.
Стали батьками доньки й сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні.
Капає, капає, капає кров, постріл лунає знову і знов. Очі закрилися, зблідли уста, небо злітає, душа молода, в небо злітає душа молода. Хлопці за руки його підняли, друже, тримайся, не здайся, живий. Лев посміхнувся, він тихо шептав: я батьківщину свою захищав, я батьківщину свою захищав. Сльози не втримав зрілий борець, синку, тримайся, ще не кінець. Та хлопець не чує, лине до хмар, життя за Україну поклав на вівтар. Життя за Україну поклав на вівтар.
Хлопець не чує, лине до хмар, життя за Україну поклав на вівтар. Життя за Україну поклав на вівтар.
Діти сміються, діти радіють. Пригадали мені таку сумну зустріч, коли ми поверталися з Кримського. Поламався нам автомобіль, і двоє малих дітей, років 9, 10, 8, вже точно не пригадую, бавилися біля терикона, зробили собі бункер, побачили, що ми зупинилися, так здалека дивилися на нас, а ми кликали їх сюди: хлопці, ходіть сюди, ми маємо цукерки, дамо вам цукерки. Вони взяли цукерки, але інші слова, що вони сказали, настільки були зворушливими і навіть страшними, коли вони запиталися, а чи ви маєте гільзи від патронів? І почали перечислювати різні види тих гільз, згадали і гради, хоч знали, що з градів гільзів не лишається. І направду, стоячи, слухаючи тих дітей, які не мають дитинства і не мають радості, було страшно, коли ті діти знали вже дуже багато про війну. І війна, яка відбилася в них, в їхній душі, в їхньому житті, таким великим і чорним знаком. Тому, направду, радість і усмішка, веселість дітей – це є найбільше щастя, що ми можемо сьогодні бачити в нашій державі, в нашій українській землі. І цю усмішку ми завдячуємо тим, які бережуть цю цінність життя цих малих дітей, бережуть їхній спокій і здобувають мир ціною власного здоров'я, ціною власного життя.
Тому нехай Боже благословення буде над нашими воїнами, які сьогодні є на сході України, чи навіть у своїх військових частинах виконують це непросте завдання служити українському народові і служити українській державі.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Усім присутнім в залі, учасникам Майдану, учасникам АТО, священикам, які на полі бою захищали своєю молитвою найдорогоцінніше життя наших воїнів, висловлюю щиру вдячність і пошану. Дорогі оборонці рідної землі, щиро вам дякуємо за ту жертовність, за ваші патріотичні позиції. Подяка всім, хто фізичними силами, хто фінансово і моральною підтримкою допомогли здійснитися українському Майдану. Жичимо всім миру, многая літа, богатирського здоров'я, незламної волі і нескореного козацького духу.
Зі святом вас! Нехай Господь береже усіх нас, наших воїнів і нашу Україну.
Я глибоко переконаний і вірю, що ті випробування, які стоять перед нами, ми вистоїмо. Бо, будучи на Майдані декілька разів, я бачив, особливо 20 січня, коли загинув перший, коли пішли перші жертви, загинув армянин, справжній українець, герой Сергій наш, який буде жити вічно в наших серцях, я бачив слідуюче, що тоді, коли просувалося для того, щоб зробити оцеплення від стадіону, це робили молоді люди, студенти, яким було по 19-20 років. Вони розпочали. Вони наше майбутнє, вони наша гордість. І я глибоко переконаний, що ми ще раз вистоїмо. Я хочу подякувати від себе, від Бродівської районної ради, територіальній громаді Брідщини, яка стала на захист своєї вітчизни, яка зараз допомагає нашим воїнам, нашим воїнам-бродівчанам, учасникам АТО, які захищають нашу унітарну державу. А всім нам хочу побажати чотири життєві принципи. Душу віддаю Богу, життя Україні, серце людям, честь залишаю собі.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.
Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, дай на скроні батьків.
Назавжди зупиніться
всі війни на світі, на білому світі.
Не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твої земле синів, ой, не вбивайте синів, твої земле синів.
Нас, брідчан, які були там і які безпосередньо йшли під кулі, які з-під куль витягували наших героїв, які закривали їм очі, було багато. Я серед них не була. Я бачила це, але там були хлопці, молоді хлопці. Де була я, в цей момент я була в телерадіокомпанії, там, де приміщення, звичайні приміщення операторів, звичайні приміщення для монтажу переробили під тимчасові операційні і перев'язочні. Це вже були останні дні, коли вже кулі майже кулі не стріляли, але там, саме там було багато хлопців, яких не встигли ще відвести, і яких збирали ще, привозили і привезли одного такого, сподівалися, що він живий, а це вже було не так. Що я згадую? Не забуду ніколи цей приторний запах крові. Всі ми її бачили, і начебто вона нікого не лякає, але коли ти бачиш її багато і кожних 1,5-2 години змиваєш операційні, не було страху, не було нічого, просто оцей запах за 2 сутки на ногах, ну, настільки приторним вже був до такого рвотного рефлексу. Ще саме більше вражає, коли бачиш оці фотографії, оці січневі дні, коли поливали всіх водою з водомета, і коли найбільшим, от тоді найбільші герої це були журналісти і медики.
Бо коли бачили камеру і бачили оцей з червоного скотчу хрест на одязі, це була мішень. Коли там страху немає, коли сидиш перед монітором телевізора і тобі страшно, що ж зараз буде? Розумієте? І коли бачиш, як наповняється Майдан, і ти теж не спиш, не спавши сутками там, і ти не спиш вдома, бачиш, як наповняється цей Майдан, і ось така радість. Сльози вже не від страху, сльози від радості, тої, що були всі дружні, ніхто не боявся. І якщо ми такі будемо далі, наша країна буде сама-сама багатша, сама-сама процвітаюча, тому що в нас є самий сильніший потенціал у світі – наша молодь.
Молодь там творила чудеса. Я знаю, що згідно по канонах медицини страху нема тільки психічно хворих, всі решта страх мають, як би там не було. Але коли стоять молоді діти, молоді, вони собі приписували роки, бо я знаю, як вони там казали, ні, я вже маю 18, я вже маю 19, хоч явно було, що там 15-16 років, вони рвалися. І молоді хлопці, які мали вагу 40 кілограм, йшли на той Беркут, на того, як я кажу, амбалів, і кричали, що чи виходь, бо зараз будемо стріляти, будемо фляжку палити. Ну, чудеса творили. Через то я кажу, вклонитися тій молоді.
Не знайшов же він доріженьки додому. Не знайшов же він, не знайшов же він доріженьки додому. Не знайшов же він, не знайшов же він ні доріжки, ні стежки, а сльоза моя затуманила, шиту шовком мережку.